Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами Гепард. І сьогодні будуть три коротких теми. Це Саваслейка, це таке російське місто, такий російський аеродром, точніше, який вже вивчили наші українці, де знаходяться ці кляті літаки. Але сьогодні вночі прилетіли туди наші українські БПЛА привітатися з цими літаками. Друге, це прилетіли БПЛА до Москви, до столиці Москви, і мер їхньої столиці Собянін виступив з дуже таким здивованим, гнівним відеоповідомленням про те, що, бачите, нас обстріляли, до Москви прийшла війна. Ну і Курська операція, Курськ і Покровськ. Це, скажімо так, дві такі теми, найважливіші на сьогоднішній день, що ми маємо і як рухається взагалі війна. Отож, дуже коротко про Саваслейку. Сьогодні радісна така новина про те, що вночі наші українські БПЛА, це за даними розвідки, які дані ще перевіряються, будуть обов'язково космічні знімки, будуть підтвердження, але за попередніми даними три літаки знешкоджені, тобто повністю, там і Міг-31, і Іл-62, і ще близько 5 літаків є дані про те, що вони пошкоджені. Тобто це попередні дані, буде інформація і обов'язково ми дамо знати про те, як насправді закінчилася ця успішна операція. Отож, нищимо логістику ворога там, на його території. Тобто ворог, логістика має бути знищуватися, і ворог має знати, що вся їхня Росія вже палає. А до речі, знаєте, скільки до Саваслейки кілометрів? Я подивився. Від Харкова до їхнього Мурома, а там поруч знаходиться цей аеродром військовий, це більш ніж 1000 кілометрів. Тобто це велика відстань. Велика. І наші БПЛА нищать на цю велику відстань російську техніку. Тим більше таку важливу. <clears throat> Друге, це Москва. Сьогодні вночі прилетіли туди безпілотники. Ми давно вже не атакували Москву, і якось так склалося. Чи то були якісь домовленості, чи то були просто нам не було потреби, чи то там інші якісь мотиви. Але на сьогоднішній день Росія палає, в тому числі і на території Москви. Там відрапортували про те, що нібито збили 11 безпілотників, але ми ж знаємо, як їх збивають. Тобто, як збивають? На Ростовській області ще досі палає значить, цей нафтопереробний завод, і там цистерни. І там кожен вже третій день палають цистерни, і загоряються нові цистерни, і вогонь поширюється, вони не можуть його знищити. Це значить, як вони писали, ми збили всі безпілотники, збили, але правда при цьому безпілотники українські вразили ці важливі логістичні цілі, і воно палає вже третій день. І третій день Росія не може навіть підійти. Я бачив ці кадри, відео з місць Там дуже така рідка дозована інформація, тому що це ганьба Росії. Це не просто ганьба, це і військова невдача дуже велика Росії, тому що ми спалюємо пальне, тобто нищимо пальне, на якому вони їдуть на танках до нас, до України воювати, летять на самольотах, літаках, їздять взагалі на машинах, там щось підвозять, навіть тил, а ми це знищуємо. Так от, на Москві також, на Московщині горить. Ну і остання тема, коротенько, це Курськ. Безумовно, це видатний успіх України. Це видатний політичний успіх, це удар по Путіну, тому що всі побачили, весь світ побачив, і навіть його оці пацанські держави, такі як Китай, як наполовину Індія, як Корея, Північна Корея комуністична, як Іран, як Мадуро, там Венесуела, вони всі побачили, що виявляється, що король Путін, він голий повністю. Тобто він не в змозі захистити свою державу. Це взагалі ганьба для лідера держави. Не в змозі захистити і організувати цей захист. Ну і, звичайно, бачите, що Путін зосередив свої війська зараз на Покровську. За наявною інформацією, в першу чергу експертних спільнот, таких як Інститут вивчення війни. На Покровську вони звузили оцей наступ і там до 15 кілометрів кинули туди все, і, безумовно, там іде рух певних російських військ, але якщо навіть вони упруться в Покровськ, то далі вони просто місяцями нікуди не зможуть піти, взагалі місяцями. А цей наступ для них критично важливий, і наступ резервів вже фактично немає у росіян. Тобто вони закінчуються, не можна так постійно наступати. Тобто вони зробили такий хід військовий, забрали взагалі з флангів, не укріплюються. Тобто військово вони роблять дуже велику таку, знаєте, тактичну похибку. І якщо у нас, українців, Збройних сил України, буде можливості, то ми їх просто відріжемо з боків і можемо взяти в полон значне угрупування. Ну, тобто подивимося. Але ми маємо розуміти про те, що це, знаєте, це як останній такий ривок Путіна, я так думаю, в цю літню кампанію, і йому просто не буде бракувати цих сил. І взагалі Путін покинув Росію і поїхав там кудись в Азербайджан, там в інші якісь регіони. І Курськ він залишив, знаєте, для Путіна, для Росії Курськ це нібито, ну, якась така стихійне лихо. Тобто там вода набігла, там пожар, щось згоріло. Ну, то якось воно там розсосеться, як воно кажуть. Але воно не розсосеться, тому що українські збройні сили діють там надзвичай вдало. І сьогодні пішло відео, як росіяни там наводять понтонні мости, переправи, точніше. Чому? Тому що три мости Збройні сили України знищили, і все там, та територія, де наші воїни наразі зайшли, вони фактично беруть в полон, здаються російські солдати, вони там можуть взяти в полон більшу частину російської армії, і росіянам нікуди навіть тікати, а щоб допомагати, треба переправляти техніку, треба переправляти озброєння, пальне, там навіть поїсти, похарчуватися треба переправляти. І оці всі понтонні переправи, вони всі знищуються. Знаєте, це, як я вже казав, можна було, пам'ятаєте, дивитися на три речі безкінечно довго. На вогонь, який горить, людина може дивитися, задивлятися, на воду, яка тіче, на людину, яка працює, <laughs> коли ти не працюєш. А зараз як палає на Росії. Оце можна дивитися, або підриваються понтонні мости на Росії, на Російщині, на Курщині, там, на Білгородщині. На це можна дивитися також вічно, передивлятися. Ну, на жаль, така, знаєте, я думаю, що після нашої перемоги повернуться знову тільки три речі. Отож, про які я казав, на які можна безкінечно дивитися, а Росії, Російщини, Курщини — це будуть вже незалежні, демократичні, я сподіваюся, демократичні держави або просто самоутворення, нехай вони там розвиваються, як хочуть. За поребриком поставимо там велику стіну, тільки не Сені Яценюка, а іншу стіну, дійсно велику, і з колючим таким дротом, щоб сюди навіть кролик там не зміг перебігти. Не те, що там російський якийсь там людина. От нехай там вони і живуть, а там у себе за поребриком. Тож, війна йде, кожен із нас має робити щось для перемоги. Воїни воюють, інші волонтери допомагають, донатять, працюють в тилу, мами виховують дітей. Тобто все це йде на користь України. Все, що ми робимо тут, все йде для фронту, дійсно, все йде для перемоги. І ми маємо розуміти, що війна має закінчитися повною поразкою Російської Федерації і безоговорочною, як там було, пам'ятаєте, безумовною капітуляцією Російської Федерації, як колись капітулювала нацистська Німеччина. От так має бути зроблено. З ким ми там підписувати будемо вже капітуляцію, подивимося. Я думаю, там якийсь там підпише хтось там з російської вже опозиції, яка знаходиться наразі за кордоном, ну, то він і підпише після розпаду Російської Федерації. От тоді тільки ми видихнемо більш-менш спокійно і будемо знати, що ми не передамо нашим дітям оцю кляту війну і нашого такого ж сусіда.
Здегенерованого. Тому, ще раз, рухаємося далі до перемоги. Перемога буде за нами, бо з нами правда і з нами Бог. З вами був Гепард. Слава Україні!